Це історичний день, ми будемо мати свою законну в центрі Києва, в центрі нашої столиці, нашу українську православну церкву, яка має своє місце у великому православії світовому народі. Це дуже велична дата, що ми прийшли, тому що у нас тут було зайнято не тим, ким потрібно.
Сатанистами.
Да, це наше рідне, кровне і центр нашої столиці, це серце наше, це наша духовність висока.
Радість у вас, да?
Радість велика, радість огортає, да.
Да. Так само і ми з братом тішимось.
Да. Ага.
А що ви хочете побажати, до речі, паралельно нашим військовим, бо вони захищають нас, аби вони не захищали, уже не просто оці московити, їхня агентура просто тут сиділи.
Силами. Да.
Уже Росія тут була, Московія.
Так.
І тому це ціна велика жертовність, ваші побажання нашим воїнам.
Нашим військовим ми бажаємо міцного здоров'я, хай їх Бог охороняє, хай Божі ангели будуть разом з ним, хай Архангел Михаїл із своїм військом їм допомагає, дає їм сили, наснаги, а ми на їх надіємося, ми любимо і йдемо всі до перемоги. І ця перемога буде скоро, тому що вони її приближають. А ми тільки надіємося на них і на Бога.
І ще одне таке, ви якщо помітили, ну, я думаю, ви всі помічали, до повномасштабного вторгнення, саме повномасштабного з 24 лютого 22 року, люди завжди бажали один одному миру.
Хай Бог допомагає і охороняє.
Миру, миру, миру.
Да.
Хоча вже війна йшла з 14 року. Але після повномасштабного люди в першу чергу перемоги бажають.
Да, перемоги.
Ви помітили також це?
Да, перемоги.
<laughs> Це вже свідомість людей відкрилась, бо торкнулися вже всіх, не окремо когось.
Да, свідомість людей торкнулася всіх, да, і вона нас усіх об'єднала, і нам сили дає, і перемогти ворога, який зазіхає. І вже багато століть наші предки хотіли цієї освобождення від залежності, але наконець-то вона буде. Наші воїни, наші захисники виконають усі, як сказати, бажання наших предків, які хотіли, але не могли до цього добитися. А хай їх Бог сохраняє, щоб вони всі живі, здорові, повернулися до своїх сімей, і радість була в нашій державі, щоб ми відбудували її і були щасливі. І сама красивіша наша держава на всьому світі. Ми любимо свою країну.